Він сидить і сумує, вон бачите, а люди проходять повз і проходять. Але ми з вами не пройдемо, тому зараз підіймемо настрій цьому лахматому кудлатому хлопцю. Привіт! Ти будеш їсти? На, будеш? Смачний. Давай я достану тобі сосиску зсередини. Може, так тоді будеш? Давай? Ану. О, молодець. Хліб не хочу, а сосиску буду. Да? Як же тебе звати? Номер 14375. Зараз я два купив, два штуки, бо я знав, що ти не наїшся. Даю, на. На. Тримай. Смачно? І ще будеш? Так. Ніхто не хоче тебе забрати. Друзі, підписники, а ну-ка давайте пишіть, хто у нас тут такого прекрасного. Ти він чи вона? Дівчинка наче, да? Хоча дивлюсь на тебе, на хлопця схожа. І ще? Купити ще тобі колбаски? Хочеш? Ти ж давно тебе ніхто не гладив, да? І все, і газанув. Маленька, але добра справа. Собачка поїла, побігла. Не проходьте повз, якщо бачите отаких маленьких наших друзів. Вона, мабуть, тут постійно живе, тому приділяйте увагу нашим братам молодшим.